Сегодня собрались все спилки ветеранские города Киева разных районов для того, чтобы почтить память павших бойцов, таких же ветеранов, как и мы, но только немножко другой войны. Показать тем самым то, что мы помним и понимаем, что они сделали для нас. И в то же время в современном мире, да, в современной ситуации, которая сейчас у нас, к сожалению, в стране, мы отвоевываем точно так же нашу землю, как и они в свое время.
Собрать было людей совершенно несложно, потому что здесь люди, которые входят в спилки города Киева. Люди всегда у нас готовы к таким мероприятиям. Это, ну, дело чести для нас.
Мій батько, в мене є його фотографія, можу показати, яка пройшла ці 2 роки разом зі мною у військовому квитку. Батько, командир танка. І ось його підпис. Так прийшлося, що й мені на 59-му році свого життя також попав, також пройшов командиром танка.
Завжди в будь-якій війні є можливість залишатися чесним і виконувати свій обов'язок в будь-якій ситуації. Хоча будь-яка війна – це горе, але вибір у людини є завжди. І це те, що нас єднає як людей, всіх людей єднає. Це день, який близько дійсно до європейського такого розуміння, що це день пам'яті і примирення, а казати про якусь перемогу в цей день дуже важко.
Слава Україні!